Будем считать, что наша партия отложена. Берегитесь, Д'Артаньян.
Кардинал Рішельє – людина, оспівана в десятках фільмів та книг, кардинал Римо-католицької церкви, єпископ, головний радник Людовіка XIII, що зробив Францію справді могутньою державою. Арман Жан Дюплессі де Рішельє, так насправді його звали, народився 9 вересня 1585 року в заможній дворянській сім'ї. Його батько, Франсуа Дюплессі, встиг відмітитись на службі у Генріха III. Мати ж була донькою адвоката Паризького парламенту. Майбутній кардинал з дитинства опинився серед вищого світу Франції, прямо при королівському дворі. Да не просто так, адже в кожного з трьох братів була своя майбутня місія. Старший, Анрі, повинен був зайняти своє місце в палаті Паризького парламенту. Середній, Альфонс, повинен був стати єпископом. Наймолодшому ж з усіх, Арман Жану, випала доля військового. Середній син не був зацікавлений церковною діяльністю, тому ця ноша випадає на Арман Жана, який якраз був близьким до справ церковних. Початком політичної кар'єри юнака можна вважати його обрання на пост єпископа. Задля цього він покидає свою військову академію та починає пришвидшено займатися теологією, готуючись до майбутньої посади. Однак для цього спочатку треба було отримати дозвіл від Папи Римського, на той час Павла V. Прибувши до Риму, юнак зміг вразити папу своєю освіченістю, хорошими манерами та щирою любов'ю до Христа. І от, 17 квітня 1607 року 22-річний Арман Жан Дюплессі приймає сан єпископа Люсонського, разом з тим і ім'я Рішельє. Тоді він відправляється до Люсона, але варто зазначити, що це місто тоді не було зразком в церковному плані. Стан церков був не дуже хорошим, да й священники не відрізнялись особливим дотриманням католицьких канонів. Та й взагалі не всі з них були достатньо освіченими. У відповідь на це Рішельє наказує їм завжди мати охайну зачіску, залишатись набожними та утримуватись від вживання алкоголю та азартних ігор. Разом з тим Рішельє засновує семінарію, де готували майбутніх священників. Однак молодий та перспективний Арман Жан не хотів увійти в історію єпископом невеликого містечка. Він хотів більшого – Парижу. І дійсно, така можливість випадає йому у 1610 році, коли колишній король Генріх IV гине від замаху. Таким чином, престол переходить до його сина Людовіка XIII, від імені якого почала правити його матір Марія Медичі.
Перші спроби закріпитися у дворі виявились для нього невдалими. Попри свій гострий розум, молодому єпископу не вдалося закріпитися при дворі, уж занадто прискіпливою була Марія Медичі. Однак юнак отримує головне – безцінний досвід королівських інтриг, які ще допоможуть йому у майбутньому. В 1614 році Рішельє починає успішну політичну кар'єру, обираючись депутатом від духовенства до Генеральних штатів. Рішельє спромігся здобути довіру Марії Медичі та в 1616 році був обраний на першу важливу державну посаду – державного секретаря Франції. Перед ним стояла велика робота, адже Франція в той час перетворилася в країну з корупцією, хабарництвом та іншими проблемами. Як державний секретар Франції, Рішельє активно почав думати про укладання союзу з протестантськими країнами, щоб позбавити бунтівних французьких католиків можливості притулку за кордоном. Суть справи не в релігії, а в непокорі, писав люсонський єпископ. Король хоче однаково ставитися до всіх своїх підданих, без різниці сповідань, але з тим він вимагав, щоб і католики, і протестанти не ухилялися від виконання вірнопідданських обов'язків. Однак тут в справу вступає молодий Людовік XIII, якому ж дуже не подобався друг його матері Кончіно Кончіні. На його думку, він зосередив в своїх руках занадто багато влади, і молодий Людовік вирішує зробити на нього замах. З цією ціллю він запрошує його у храм. А коли він туди заїжджає, ворота за ним зачинилися. Кончіно Кончіні намагається втекти, однак лякає цим молодих заколотників і звучить постріл. Кончіно Кончіні гине, а разом з ним і надія на мирне співіснування регентки матері та її сина Людовіка XIII. Дізнавшись про це, Рішельє одразу вирушає до молодого заколотника, намагаючись встановити з ним союз та зв'язок, присягнути йому на вірність. Однак молодий Людовік не згоден з цим і каже: «Накінець-то ми позбавились вашої тиранії», ще не підозрюючи того, що зовсім скоро він їй підкориться. Та тут виникає зовсім інша проблема. Королева регенша Марія Медичі починає збирати свою армію, маючи на меті скинути власного сина з престолу. Рішельє у ролі дипломата відправляється до Марії Медичі та після її поразки під Пон-де-Се вмовляє її на переговори. За такий дипломатичний успіх Людовік XIII призначає йому титул кардинала. Так і з'явився він – червоний кардинал Рішельє.
Новий фаворит короля різко змінив свої політичні погляди. Раніше він був ярим сторонником союзу з Іспанією. Однак, відчувши, що набагато корисніше для нього буде спертись на короля, стає противником іспанської гегемонії. Людовик XIII серйозно приписував собі честь повернення кардинала Рішельє на шлях істинно національної французької політики. І, звичайно ж, ця самовпевненість молодого короля зіграла на руку кардиналу. Прознавши про характер Людовіка XIII, Рішельє постійно виставляв себе лише виконавцем ідей монарха. Однак, приносячи якийсь доклад, міг легко та ненавмисно вказати на якусь невелику, здавалось би, зміну в рішенні. Проте за нею могли йти величезні наміри. Таким чином, Рішельє спромігся підчинити собі прийняття найважливіших рішень у державі. Найбільший протест проти кардинала виник серед французької аристократії, яка не хотіла підпорядковуватись королівській владі. У відповідь на це Рішельє видає наказ про заборону дуелей, про заборону мати дворянам власні замки та укріплення для протидії королівській армії під час повстань. Він також забезпечує свою політичну безпеку, створивши велику мережу шпигунів як у Франції, так і в інших європейських державах. Однак це не все, чим запам'ятався кардинал Рішельє. Зокрема, він зробив величезний вклад у розвиток французької культури. Епоха Рішельє – час бурхливого інтелектуального розвитку, час затвердження класицизму та раціоналізму у французькій культурі, що і розпочало період того самого Великого століття. З таким же правом кардинала Рішельє можна назвати одним з батьків французької нації. Головним наслідком діяльності кардинала Рішельє можна назвати закріплення інституту абсолютизму у державі. Саме він зміг перебудувати державу на новий лад, підірвати політичну міць аристократичної опозиції, досягнув великих успіхів у подоланні регіонального сепаратизму, яким на противагу висунув національний та державний інтерес. Помер кардинал Рішельє 1642 року у віці 57 років від довготривалої хвороби, буквально трошки не дочекавшись завершення 30-літньої війни. По собі він залишив величезну кількість прекрасних п'єс та творів, а образ його на віка увіковічено в романі Олександра Дюма. Все це й робить його однією з найяскравіших фігур та найвпливовіших осіб французької історії.